Привіт, ви на каналі Taxi Dnipro, з вами знову Дімас. десята тридцять. Розпочинаю роботу в таксі в суботу, десятого травня двадцять п'ятого року. Вже прийшло замовлення в центр по бізнесу. двісті сімдесят гривень за десять, ну, за одинадцять кілометрів. З проспекта Свободи на Мост-Сіті. Так що вже їду за пасажиром. Повезем Даню до Мост-Сіті. В общем, время сейчас засікаю на секундомірі, бо треба буде мені там ще по пару справ зробити. То в один магазин, то в другий. В общем, ну, розпочинаємо. Вчора так я і не виїхав другий раз ввечері в центр. Ну, нічого, буває. Не на Мост-Сіті, а к Європі надо, він не місцевий, каже, я не знаю, де, де там магазин став. В общем, я кажу, ну добре, підвезу к Європі, що тут. По кілометражу тут нічого не, не змінюється. В общем, двісті сімдесят на карту. І включив цепочку комфорт і бізнес, стандарти, доставку виключив. І будемо чекати по ланцюжку. Боротьба со стеклом продовжується. Купив уже мікрофібру вроді би. За вісімнадцять гривень зайшов в Добробут. Витирав знову і все одно їхав на сонці, розводи видны, капець. Не знаю. Десь я колись читав, що спиртом надо протереть, значить, спочатку. У меня, кстати, дома есть спирт. Надо буде, наверное, попробовать. Сейчас ще трошки потру. Напишіть, ви знаєте способ избавиться от этих разводов? Бо это капец.
Вирішив я зганять поки на Короленка в магазин, автомагазин, купити задні тормозні колодки. Раз замовлень все равно не приходить, он цепочка крутится, заказы не мутятся. Так що поки що зганяємо в магаз. Так, тут слева все забито, блять. Сука. Станем справа тоді. Отут я частенько купляю собі запчастини. Так, купив собі колодочки задні H Q. Якраз на мою машину шістсот тридцять гривень. Ой. Знов включив цепочку, чекаю замовлення. Позвонив ще й договорився. Сьогодні мені поміняють їх. На час поїду до свого механіка. Ну, як до свого. Як многі люблять говорити, до свого механіка. До хлопця, который, который часто мені вже міняв щось. То масла, то колодки. В общем, он чисто по ходовке. Сам на себе працює, по крайней мере, ти договорився на годину, приїхав, не чекаєш. Сразу там двадцать минут, тридцать минут, ну сорок минут, все быстро, чітко робить. От, оце мені сподобається, що не так, як на СТО приїхав, почекайте, потім вони щось ходять, ходять, що-то чешуть дупу, блін, поки за тебе возьмуться. Ну, короче, а тут именно все чотенько. Хоч і по ціні він, можливо, де ціни такі ж самі, як на СТО, ну зато я знаю, що він зробить якісно і швидко. Прийшло замовлення нарешті по комфорту з Троїцької, короче, ЖК Палермо на Дельмар з Яворницького сімдесят два Б. Подача, ну, мы с этим путем поедем, что нам объезжать через Троицкую. В общем, подача метров триста, сто пять гривен за два и три километра. Поехали. Ой, что тут чукча какая-то пошла. В общем, завершив замовлення, привіз дівчину на Дельмар на Яворницького, сто п'ять гривень. І снова будем чекати.
Взяв замовлення по бізнесу. Кудись в Самарівку написано було. Юрія Лисянського, сорок. Поїдемо, подивимося, коротше, на лівий берег. двісті сімдесят шість за одинадцять і два кілометра. Подача дев'ятсот метрів. Ну що ж, їдемо. Віз Валерію за адресою. Тут, конечно, вообще проселочна якась дорога, блін. Треба розвернутися. Железна дорога. Как в детстве. Помню, в селі. Схожа обстановка. В общем, виїжджаю звідси, включив і стандарт. Бо треба якось виїхати, навіть по стандарту. Тут даже якесь заброшене кладовище. Вообще заросшее все. Да, заброшене це сто процентів, ніхто не, не ухажує і не, і не появляється. По дорогі вообще зачетно все вийшло. Асфальт ровненький, там буквально п'ятдесят метрів ото проїхав по такой проселочной, і то вона рівна, без ям. Короче, нічого тут походу я не піймаю, вже два і два поставив радіус, поїду ближче до Слобожанського, до проспекту.
В общем, нічого мені не прийшло в сторону паруса. Мені треба на парус, на час міняти колодки. Я їду пустим. Може, ще по дорозі щось прилетить, но це навряд чи. В общем, їду своїм ходом. Так, поміняв колодки задні. Скільки он? п'ятнадцять хвилин на все про все. п'ятсот гривень обошлась заміна. Тепер зараз поїду додому, перекушу, пообідаю і буду виїжджати знову. Тому що хотів зранку виїхати, встав пораньше вроде. Потім монтував відосик. Бо вчора приїхав ввечері, син за комп'ютером не пустив, прийшлось з утра. Поэтому поки тудим-сюдим, і той виїхав аж начало одинадцятої. Ще мені колодки поміняв, ще провірив, рульовий наконечник треба міняти. Ще треба буде якось купити рульові тепер наконечники. В общем, якось так зустрінемось уже в другій частині. Якщо першу це можна назвати частиною, це таке уривок.
Так, от і друга частина вже роботи. Я вже виїхав, вже зробив замовлення. За, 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 щас скажу. За двісті дев'яносто чотири гривні на Побєди тринадцять привіз, п'ятнадцять і чотири кілометра пасажирів. І мені відразу прийшло замовлення з Ріверпарка на ЖК Олімпійський на лівий берег. двісті вісімдесят шість за чотирнадцять і вісім. Начинаємо з дальнячков таких по п'ятнадцять кілометрів відразу. двадцять сім хвилин мені знадобилось, щоб виконати замовлення з Камней на Побєду. І зараз вже їду, подаюсь на наступний заказ. Так, рівно півгодини ушло про все, на все про все, подача і, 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 і дорога. Трошки зменшу радіус, тут два, так забагато. В общем, привіз к ЖК Олімпійському двісті вісімдесят шість. Ну що ж, чекаємо наступне. Щось потепліло, блін. А, п'ять п'ятнадцять показує, показувало сімнадцять. Вже п'ятнадцять, а в машині щось якось тепло, блін, надо жилетку знімати. В общем, чекаю на наступне замовлення і пердолім далі. Прийшло наступне замовлення по бізнесу за сто гривень, п'ятсот метрів, дев'яносто налічкою, десять доплата. Короче, з Міхновського вісім до каравана довести. Конечно, там можна було б пішки пройтись. Ну, людям хочеться проїхатися. В общем, їду на Михновського вісім. Короче, привез цього этого. Цього Саню. Мудила редкостный, блядь, ставлю единичку, щоб більше його не бачив. Сідай, не здрасте, я ему здрасте. В наушниках сидит, блин. Едем по плечу потом. Клац-клац. Дает сто гривен. Я ему десять сдачи, машет рукой не. Ну, думаю, ладно, може глухонемой чи шо.
Папаша, огоньку не найдется? А?
Ты что, глухонемой, что ли? Да.
Подъезжаем к каравану, показываю к цьому входу. Он мне говорит: да, к этому входу. Думаю, ах ты падла, так ты, блядь, оказывается, балакаешь. Ну, в черный список. Таких я не люблю. Невоспитанных. І чекаємо далі. Ну, згадав, що мені, раз я на каравані, надо в Олді зайти тоді. Надо, надо в Олді. Тоді робимо невеличку перерву. Быстренько в Олді зганяю і знов працювати. А тут голодающие очередь, наверное, на мак. Це пиздець, блядь. Єбануться, оце стоять пів, півгодини, щоб, блядь, гамбургер з'їсти. Чи чізбургер, блядь. Ай. В суботу, вихідний день, блядь. Тратить время на очередь в Макдональдсе. Да, вот это я тут біля Олді подзавис. Уже не знаю скільки, півгодини, даже, даже більше, мабуть. Ой, вообще нічого не заходить. Один на Придніпровськ приходив. Заказ. Я відмовився, і все, і тишина. По уклону стандарт в центр двісті двадцять за тринадцять. Я не знаю, скільки я тут час, наверное, простояв біля цього Олді. Сначала на цепочке комфорт бізнес, потом уже виключив, включив стандарт, доставку і поставив фільтра. В центр поставив голий стандарт. Там на правий под комфорт, <clears throat> а по лівому под бізнес. І оце нарешті пройшло вже два, дві години двадцять п'ять хвилин вже. Друга частина ця сьогоднішньої роботи. І подачка тут теж немаленька, один вісімдесят п'ять кілометрів. Фіг з ним уже. Уже їду. Поїдемо на Масаковського.
Привіз Інну на Масаковського в общагу. двісті двадцять гривень. По тарифу дала двісті двадцять. Так, що, що тепер тут в центрі? Наверно, така же шляпа, як і, як і на каравані. Так, станем десь тут, наприклад. Ну що ж, будемо чекати. Прийшло нарешті, хвилин п'ятнадцять чекав замовлення по комфорту з проспекту Науки на Ж К Чкаловський, на Сполкомовську. два і два кілометра за сто три гривні. І кілометр подача. Ну що ж, їдемо. Прийшло мені замовлення додому. Я його з радістю взяв. Я готов був, був їхати по стандарту, а мені прийшло комфорт, і ще один нуль п'ять коефіцієнт. Замовлення двісті шістдесят п'ять стало десять, за десять і вісім. Изначально було там за дванадцять з копійками. Е, потому що була адреса зупинка Парус маршруток. Ну, хлопці передумали і поміняли на Арніку. Я кажу, та могли просто сказати, все одно ціна не, не змінюється. В уклоні ж коли зробив замовлення, і якщо в меншу сторону змінюєш, ну, менше кілометраж, то ціна все одно остається та, що була изначально. А якщо в більшу, то вона зростає. В общем, поэтому вийшло двісті шістдесят п'ять за десять і вісім. Я його вже виконав і їду додому, тому що завтра я з товаришами вирішив поїхати на рибалку. І рано вставати треба. Я не думаю, що ми щось там піймаємо, но Треба з'їздити. Зараз приїду на стоянку і вже підведу підсумки сьогоднішнього дня. Не вечора, а дня. Сьогодні вечором. Ну, зараз, в принципі, вже вечір. Ну, е, сьогодні я, можна сказати, заканчиваю еще в светлое время суток. Так, я сьогодні не на стоянці ночую. Біля дому залишив, бо завтра на рибалку, щоб далеко не йти. Так, по уклону дев'ять замовлень зробив, середня вартість вісімнадцять і чотири, тисяча чотириста дев'яносто п'ять гривень. Е, і чаю аж десять гривень за сьогодні. В общем, тисяча п'ятсот гривень каса. По годинах е, три сорок сім це е, вторая часть. І зранку десь там дві години, п'ять сорок сім. Ну, пусть хай буде шість годин. шість годин пропрацював. Пробігу сто п'ятнадцять кілометрів, ну там двадцять кілометрів по своїх справах. Е, в общем, дев'яносто п'ять кілометрів вийшло за сьогодні. дев'яносто п'ять кілометрів, е, шість годин, тисяча п'ятсот каса. тисяча п'ятсот відняти дев'яносто п'ять помножить на п'ять гривень кілометр. тисяча двадцять п'ять гривень. сто сімдесят гривень за годину. Отак от, отак от днем. Це вам не ввечері працювати. Отака от сьогодні вийшла робота. Трошки заработали. І свої діла порішали, в общем. Всім дякую, хто додивився. Всім гарного вечора, всім пока.